Привіт-привіт! Ми нарешті доїхали до моря. І сьогодні випуск буде такий на спокійно. Ми будемо наводити порядки в нашому кемпері, готувати їсти, відпочивати, підемо на риболовлю. Не забудь поставити свій лайк та підписатися на наш канал, щоб не пропустити нових випусків. Дякую, що з нами. Поїхали разом. Ми такий чудовий раночок проснулися, сонечко світить. Спалось добре, тільки собака трохи там гавкала, ну то таке. Ходіте на двір. Поставили чайок робити будемо. Купили вчора турецький такий чай. Так, нам подобається. Доброго турецького ранку. Встали дві, дві години різниці з Польщею. Що так? Дві години вкрали в нас, <laughs> можна так сказати. На дворі плюс шість, сонечко виходить, вдень обіцяють плюс п'ятнадцять. Будемо тут трохи порядки наводити, треба ж поскладати, що повиносить, позаносить. Ну і таке. Щось там їсти зварить нормально за ці дні, поки їхали, то так бутерброди їли, нічого такого цікавого. Будемо сьогодні бульйон хочу зварити, там чи гріля зробимо, ножки купили курячі. Ну, якось так. Всім гарного дня. Але там холодно, ну підеш пізніше трошки. Ну, птічка до тебе бач прилетіла. А? На вікно. Ось диви, птиця прилетіла, там сидить на, на зеркалі. Чіча. І такий маємо сніданок. А? З чайком, такий вид з вікна. Всім смачного. Я нарешті помила голову. <laughs> І дуже цьому радію. Сьогодні такий день у нас буде на природі. Може, достанемо чи гріля зробимо, чи на дворі посмажимо просто на пательні те м'ясо, зварю супчик. І так поскладати, поприбирати. І будемо собі відпочивати. Може, на рибу сходимо, половимо, може завтра, може сьогодні. Ну, супер! Сонечко світе, гарний настрій гарний. Все клас. Так, як добре, бучка.
М-м-м. Чи що ти робиш? Скажена такий ця. І то буде пожарим ножки. І то маємо такий творчий безпорядок.
Wiesz co, Lila?
Що?
Podaj mi ten dywanik, co leży, co on jest teraz niepotrzebny.
Угу.
Ten, ten.
І там треба поскладати все. Склад наш, тільки треба все повитягувати з пакетів, бо все пропаде себе. Я ще повкидав. Картошка буде літати. Хочу собі просто так висипати, чи що там картошка.
Ziemniaki to może nie, tylko w otwartym worku położyć.
Бо буде по всьому там літати там.
To to możesz wyrzucić.
В тому році там то було в такому. Ой, мені одна цибуля треба ще.
W plastikowym pojemniku w tamtym roku.
Mm. Але то ні, звісно, гірше це так лежить.
Wyjmij, bo przykrywasz cebulę. Wyrzucić trzeba ten worek.
Може поприкучити спробую. І помидори. І так закриваємо. Готово. Буде такий бульйончик. Скороварка. Варю в скороварці. Мені подобається. Швидко і концентровано. Маємо такий бульйончик. Ще ще макарони до нього зварю. І буде обід у нас. І будемо їсти. І десертик такий. Добре. Мені то добре. Замикаємо двері ще на один замок такий доповнительний, а ще ж клацне, що. Та ззаді хай заходять.
Ідемо рибу ловити. Себастьян у нас спеціаліст по спінінгу. Ще як наловить відро риби, як нажарим собі.
Nie.
М-м-м.
Tutaj to raczej nic nie złapię.
Він такий спеціаліст, що раз на рік може дві рибини вловить.
Dobra, dobra, tyle co ja złapałem, to ty nic nie złapałem.
Мгм. Або то, то тих мурен наловить страшних.
Murena jest bardzo dobra.
То він професіонал в муренах.
Mureny są dobre.
Три мурени вловив. І їв їх сам. Я не їла, бо страшне то виглядає так.
Nie jesz ani muren, ani szkoleniowy, jak chcesz się uczyć.
Угу. Ідемо на такий там зроблений пірс. А вчора було більше кемперів, ні? Пороз'їжджались. Не хочемо на пляжі, бо повен пісок потім. То повен кемпер піску. І там людей менше. Нашій коті це там краще. Пішли на рибу ловити. Але нічого. Тут заставляють теж. В Турції то нормально везде таке оставлять після себе. Аби були в них штрафи, то, мабуть, би так би не робили. А так трохи бруднувато.
Śmieciarze są.
А, я ж за, за що й розказую. Аби їх за то штрафували, то може б трохи хоч привели культури, а так то.
A.
Ну там риби ловлять. Пишуть, прочитала, що вода в морі двадцять градусів. Може. Але бажання лізти щось немає жодного. Бо на дворі п'ятнадцять. А йдемо собі на такий <clears throat> помостик.
Ale
То такий пляж. А то з тему собі заказав.
Ja trzymam okulary.
А ти хоч вмієш на то ловити?
Nie
Що?
Lila.
Да?
Jestem specjalistą.
Каже, вміє, а спеціально, ну-ну-ну. Може, хоч коті це вловиш одну рибину якусь там.
Na to ciężko jest złapać tutaj. Bo to...
Не? О!
Dawaj. A, a. Dobra.
Хотіла вам розказати ще, що ми їздимо тільки по диким таким, не кемпінгам, а коротше, де ви сподобалось, там і стаємо. Жодного разу не платили за жоден кемпінг. Раз чи два, може, за сервіс платили. А так то знаходимо такі безкоштовні. Так що можу присилати, показувати місця, якщо комусь буде цікаво, де ми зупиняємося. Ну, тільки на дико. Поїхали з нами. Не забудь підписатися на наш канал. З нами буде цікаво, щоб не пропустити нові серії. До зустрічі!
No ja tam, ja chodzę.
Дуже ловлять риби і так як собі чай там роблять теж. Ну, все на місці. Нам нічого не вдалося вловити.
Bo nie było czasu, nie?
Себастьяна немає черв'яків.
To na to łapią. Widzisz, to są takie warkoczaki.
Якісь, я не знаю, що це таке.
Warkoczaki takie, takie też małe, pionowe.
Фу, воняє то так трохи. Кафе Біч.
Dlaczego oni to śmieci wrzucają? Wszędzie stoją śmietniki, wszędzie.
Ну,
Masa śmietników, nie obok.
так. Стоять дуже багато для сміття, але всі викидають просто в пісок. Так цікавіше. А там он... А ні, щось там є з'їде. Пішли подивимося. А тут собака. Бачиш, їх кормлять. Видиш, вони хліб не їстимуть. Мавпи. А чого той кіт не їсть, то ні він. Тут понасипано собачкам. А вони все одно ходять, просять. А чого той кіт сюди не приходить їсти, голодаючий?
E, tutaj masz sok.
Ні, там щось нарисовані, якісь страви, чи то є, чи ні.
Ja myślę, że
Чого?
myślę, że jest po prostu za...
Ні. Можеш узнати ціни, якщо хочеш. Hello. Що ти?
Nie, nie, chyba nie, to sok.
Картопельки? А? Але воно було б закрите, аби соки.
Sok.
Може, ти гранатового сочку хочеш?
Chcesz to serek?
А, то немає пінець.
Ja może kartą nie zapłaciłem.
Може, хербати chcеш напити. Тут поліція.
A to.
Самольотик десь там летить. А ми там стоїмо. Між пальмами і морем. А там теж живе.
Żeby wiedzieli, gdzie nie jadą takie rzeczy.
Там живе турок, на чай нас запрошував. Себастьян не захотів. Бо довго з перекладачом гратися. Відчиняй. Хотів сказати, що немає ключа, але має. Брехушка ти.
Uwaga, start. O!
Спить.
Busia.
Вона наїлася.
Co to się stało?
Ну, вже йде.
No to ja zdziwiony taki jestem bardzo.
Тітя. Заспала трошки, так?
No co ty nie słyszysz, że się zbliżamy?
Тітя, а чого це ми так спимо тут? Ніхто не знав, що комари тут. А їх уже повно таке. Я все поховала, не, не чекала, що так. Будемо жарити м'ясо. Якщо влізе все себе. Це така менша пательня, я не знаю, чи то влізе. Бо то у нас була вдома, то така вона більша трохи. Ну, треба, щоб влізло все. З одною ногою. Ну, якось так. Ага. То пательня файна, але ручка не дає їй закриватися, розумієш?
З газом. Вітер трохи дує і тут не жариться так, як хотілося. Тому накрити треба і додати газу, бо не змажеться у нас. Перший раз то використовуємо. Треба приловчитися. Треба приловчитися використовувати. І коти вже всі їх, слава Богу. У нас там сусіди приїхали. Курчата.
Chodzi to nie na...
Що там?
Powiem ci, że ja jestem ciekaw.
І курочка така. М.
Mhm. Zdjęcia.
Що його треба шипчутко зробити на тому. У нас там чай.
Mhm.
Після вечері з такою турецькою якоюсь, не знаю, що спробую, кекс якийсь. Кинь мені ті бути. Бути кинь, бо подужати. Ой, ти ж. Видиш, не, не маю, ну що Себастьян не купив мені. Все для себе тільки купує. Якийсь такий десертик. Миємося і спати. Чичандра. Чича. На добраніч.